Є новина, друзі. На Парубію піаряться всі та новини апокаліпсису, на які ми з вами заслужили. Дослухайте до кінця. Ну, знаєте, коли блогери обговорюють, і я так само Парубія, ну, це наша робота, тому що ми там вивчаємо теми відповідні, аналізуємо, говоримо свою думку. Але коли, розумієте, Коля Тищенко в Верховній Раді заявляє, що треба перейменувати вулицю Банкову в вулицю Парубія, ну ми ж розуміємо, хто Коля, а хто Парубій. Це люди з різних вселенних. І він просто піариться на його прізвищі для того, щоб показати себе, щоб нагадати про себе і якось зняти свою зашквареність. Коли Порошенко виходить на трибуну і каже, треба заборонити Телеграм, тому що російські спецслужби через Телеграм саме працювали, ну, я так розумію, от з цим підозрюваним по вбивству Парубія, і саме через нього йдуть гроші і створюються терористичні акти, які можуть там посприяти, ну, тобто будуть вбивати і наступних, або там ще щось робити проти України, об'єктивні речі. Але чомусь Порошенко не говорить, що крім Телеграма є купа месенджерів, є месенджери і суто спеціальні, і є менш спеціальні, і росіяни, і будь-які інші спецслужби, і українські можуть використовувати і їх. І чомусь він це не договорює. Йому просто треба заблокувати Телеграм, тому що там в нього слабка позиція інформаційна, тому що його там постійно стібають. І це об'єктивні речі. А телеграм-канали, які афілійовані з Порошенком, вони заслабкі просто-напросто. І знаєте, як на мене, це просто ганебно, коли от просто піаряться на смерті Парубія, і в основному це робить партія, в якій він і знаходився. І це просто заради чого? Заради політичного рейтингу, заради, щоб щось закрутити там, де, ну, мені не вигідно, а відкрутити там, де мені вигідно. І це неправильно. Друге питання – це новини апокаліпсису. Чому? Тому що за один день, от дивіться, сьогодні вийшло розслідування Бігус.Інфо, є відео в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться. Про Мамаяна. Це депутат від ОПЗЖ. Ну, взагалі не зрозуміло, як партія ОПЗЖ, ну, вона там перейменована, може працювати зараз в парламенті і не нести відповідальність. Вони не несуть відповідальність на даний момент, тому що вони що? Вони піднімають руку, коли Банкова каже голосувати. Тобто в Офісі президента сказали голосувати, вони голосують, і їх ніхто не рухає, якби немає ніяких питань, ні до Бойка, ні до Мамаяна. Так от, журналісти знайшли, що він, ну, не маючи реально грошей практично, купив, ну, десь знайшов або купив землю за 2 мільйони доларів в Конча-Заспі і будинок там десь приблизно під 6 мільйонів. Тобто 8 мільйонів доларів під час війни депутат від колишньої проросійської партії переїхав в будинок Конча-Заспу.
Розумієте? А де НАБУ? Ми ж, ну, там кричали, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів. НАБУ. А де це НАБУ? З картонками студенти виходили, ніяких результатів немає. Вчора оголосили підозру генералу СБУ. Ну, як НАБУ каже, що вона справедлива, що дійсно незрозуміло, звідки бралися гроші. Але я нагадаю, це справа півторарічної давнини. Тобто це було півтора роки тому, і це знайшли журналісти, якщо я не помиляюсь. А де діяльність НАБУ? Там працюють 700 людей. Вони кожен тиждень мають затримувати злочинне угрупування і нам його з вами показувати. А вони нічого не роблять. Їм вже от Бігус показує цього Мамаяна і говорить: ну, може, НАБУ все ж таки відреагує, тому що колись цьому Мамаяну підозри оголошували там або комусь в оточенні, і так нікуди справи і не пішли. Чомусь. Чомусь. Ну, це, знаєте, вже виглядає як просто прикриття того, що ми хочемо прикрити, і не прикриття того, що ми не хочемо прикрити. Наступне питання про новини Апокаліпсису. Два чиновника МОЗ, теж в мене є в телеграм-каналі, йдіть, дивіться. Поїхали собі в відрядження. Я про це постійно кажу. Чиновники їдуть на Новий рік відрядження, на лижні курорти в нас їздять там на якісь конференції, яких не буває, а самі тусують. Так от вони за 3-4 дня в Варшаві, їх, до речі, відпустив Ляшко, міністр охорони здоров'я, потратили 20 тисяч доларів. Ну, собі класно відторчали, сходили на концерти, з дівчатами погуляли і повернулися. А прості люди не можуть виїхати за кордон. Ні, ні. Ви що, як прості люди можуть виїхати за кордон? Ну, вони ж не повернуться. Добре, що чиновники можуть виїхати і 20 тисяч доларів потратити. Це ганьба. Дивіться телеграм-канал, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.